Мальдівська республіка. А, ой. Мальдівська республіка – держава в Центрально-Східній Європі, котра оточена з одного боку Європейським Союзом, а з другого – роздробленою Україною. Початок незалежності країни почався на островах в Тихому океані. Однак, розуміючи загрози глобального потепління, президент Мальдів Ібрагім Мохамед Солім шукав методи евакуації населення країни. Таким варіантом стала Молдова, яка довгий час потопала в корупції та політичній кризі. З початком громадянської війни в Україні економіка Молдови пробила чергове дно. За допомогою славного добродія Юрія Арістова, а також небайдужих громадян, Мальдіви зуміли викупити Молдову. А перед початком цього відео я хочу порадити вам підписатися на наш канал в Telegram, де ви можете побачити анонси нових відео, бути учасником обговорень, подій та новин. Також тут ви зможете спілкуватися з іншими підписниками та зі мною. Посилання на канал у описі під відео. Що ж, після отримання купчі і переїзду громадян Мальдів для країни постало питання міжнародного визнання. Більшість країн ООН визнали цей транзит, але залишалася лише одна країна в Радбезпеці ООН, яка не визнала цей транзит. І не дивно, рашисти роками намагалися зомбувати молдовське суспільство. На початку дев'яностих вони навіть допомогли сепаратистам Придністров'я отримати незалежність. Ситуація ж за Дністром загострювалася. Влада там оголосила недійсним документ про купівлю. Вони оголосили себе правонаступником Молдови та Молдавської ес ер ес ер, чим офіційно і висунули територіальні претензії. Вадим Красносельський оголосив про початок військової операції для відновлення історичної справедливості. З самого початку конфлікту ми намагалися зайняти вигідні рубежі. Нашою першою перемогою стало оточення бойових бригад ворога у місті Кам'янка. Не дивлячись на здачу окремих південно-східних околиць країни, наш генерал Ростислав Негров справився зі своєю задачею. Після ліквідації бригади в Кам'янці наші дивізії рушили на південь. Згодом ми сформували ударний кулак та вдарили по центральному фронту. В містах Дубасари та Григорополь була оточена і ліквідована ще одна бригада ворога. В Тераклії була оточена ще одна дивізія. Нашою метою постало завдання ліквідувати сепаратистів у столиці ворога. Ми зуміли відбити південь. Однак до нас прийшла погана вістка. На території українського півдня розгорнулась громадянська війна. Сергій Стерненко очолив повстання проти російського контингента. Проти нього озброїлась офіційна влада. До того ж, російсько-придністровська агентура захопила ряд територій на Одещині. Їх очолив діючий полковник Дмитро Зеленков. Відтепер ми не могли гаяти часу. Треба було діяти рішуче та не рахуватися з втратами. Стерненко, Солім та Кім очолили антиросійську коаліцію українського півдня та Мальдів. З Дубасар рушила колона техніки. Ми ступили на територію України. Долаючи невеликий супротив, ми дійшли до Троїцького. В Мар'їнці ми ліквідували чотирнадцяту гвардійську дивізію Зеленкова. Сам він встиг втекти на гелікоптері. Після ліквідації останнього вогнища супротиву в Кривому озері повстанці капітулювали. Втрати з нашої сторони склали сто дванадцять осіб. Сепаратисти ж втратили дві тисячі п'ятсот тридцять три особи.
Залишилося лише покінчити з Придністров'ям. третього лютого Тирасполь було оточено. З п'ятнадцятого лютого почався штурм міста, який тривав всього десять днів. двадцять п'ятого числа сепаратисти склали зброю та капітулювали. Уся територія Придністров'я увійшла у наш склад. Мальдіви втратили трохи більше семи тисяч, окупант же шістдесят. Це був одночасно і тріумф, і трагедія для нашої держави. З закінченням тяжких воєнних дій в країні запанував мир та спокій. Люди після відбудування інфраструктури в країні хотіли відпочинку. Населення все більше і більше сумувало за морем. Багато людей по приїзді в країну втратили найбільшу галузь господарства, а саме риболовство. До Є С нас не пускали, в Шенгенській зоні ми не були, тому Ібрагім Мохамед Солім прийняв рішення укласти договір з урядом Стерненка, за яким ми допомагали погасити огнище супротиву в Буджаку взамін на його окупацію. Договір було укладено. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцятого року ми оголосили про початок визволення населення з-під влади проросійського елементу. Майже не зустрічаючи супротиву, ми захопили усю територію. Нарешті наші громадяни змогли побачити довгоочікуване море. Не дивлячись на те, що наша коаліція виступила союзниками у минулих війнах, ми повинні були готуватися до наступної війни. За даними нашої розвідки, ми дізналися, що держава Стерненка планує напад з метою повернення вже нашого півдня. Така ж операція планувалася і проти сусідів. Напруга в Україні зросла. Ел Де Ен Ер оголосили війну державі Зе Ес У. тринадцятого квітня Збройні сили Одещини перетнули кордон. Ми ж не гаяли часу і намагалися якомога швидше захопити усі крупні міста. шістнадцятого квітня ми увійшли в Подільськ, сімнадцятого квітня ми взяли Роздільну, дев'ятнадцятого квітня ми оточили Велику Михайлівку, двадцять другого квітня ми увійшли в Березівку та від Куцуруба пішли вздовж берегової лінії, щоб оточити Одесу. двадцять четвертого квітня ми захопили Балту. Одеса пала другого травня. <laughs> Два? другого травня. З капітуляцією ворога постало важливе питання, а саме доля земель Одещини. Просто відпустити ми не могли через ризик повернення націоналістів до влади. Змінити владу не вдалося по цій же причині. Єдиним виходом стала повна окупація цих теренів. Світова спільнота засудила воєнну окупацію Мальдівами. На нас були накладені санкції з боку Є С та переважної більшості областей України. Зрештою, ми не втрачали надію побудувати міцну державу. Ми прекрасно розуміли стан речей і те, що в майбутньому нам доведеться знову воювати. Щоб в цьому плані нам було простіше в майбутньому, ми викупили частину території за Південним Бугом України Ляшка. Нам дуже повезло, що уся казна Одеси перейшла в наш контроль. За ці кошти ми й купили нові території. Отже, з купівлею Молдови Мальдіви змогли значно розширити свої терени. Під нашим керівництвом були розбиті сепаратисти та завойована і куплена частина території України. Але в майбутньому на Мальдіви чекають важкі часи. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Більше схоже на сни, які тобі сняться з температурою плюс сорок. Якщо говорити про цей мод, то він дуже цікавий. Я з нетерпінням очікую, коли розробники його дороблять і додадуть багато різних та цікавих шляхів. Дякую вам за перегляд та активність на каналі. Ваші коментарі надихають мене на створення нових відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.
Всім па-па!